Робота, бізнес, кар'єра, що попереду. Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант – все без великих змін, стабільно і в тому ж самому напрямку. Головні аспекти – це співпраця, робота в команді і пошук компромісів. Повільно, але вірно. Це час будування планів і пошук партнерів, однодумців. Тут головне підтримувати баланс, не треба розслаблятися, хоча попереду не самий активний період, і не треба бігти попереду паровоза. Зайва ініціатива і наполегливість тільки зашкодить. Другий варіант. Попереду дуже активний період, який принесе успіх, сприятливий розвиток і чудові результати, які будуть підтверджені і грошовим еквівалентом. Окрім гарного заробітку, можливе і додаткове несподіване надходження грошей. Премії, надбавки. А ваша наполегливість і старанність буде нагороджена. Можливі паралельні проекти, бо гроші будуть надходити із різних джерел. Можливі відрядження і підвищення, і нові пропозиції по роботі. Третій варіант. Ваше прагнення фінансової безпеки і покращення матеріального становища досягне успіху. І ви трохи видохнете і розслабитеся. Будуть дуже вдалими операції з нерухомістю, можливе отримання спадку чи повернення боргу. Надія на світле майбутнє зробить вас більш впевненою. Це принесе свіжий вітер змін. Захочеться чогось більшого, і ви зрозумієте, що всі обмеження лише у вашій голові, що ви в змозі втілити свої мрії і плани у життя. Все у ваших руках.